Ну що, вітаю, люди добрі, вітаю в Їбінях. Сьогодні в нас в Їбінях, якщо це можна назвати їбінями, священна долина народа Юте, так званих індійців Юте. Хто такі Юте? Юте – це одна з найбільших і найрозповсюдженіших народностей корінних американців. Їх ще називають індійцями, але які вони індійці, вони господарі, справжні господарі цих земель. Хто вони? Оце такі класичні індійці з цими пір'ям на голові і зі всіма цими атрибутами, які люблять показувати в кіно. По легенді цього народу вони пішли якраз з цього місця. Там далі річка, і нібито звідтам вийшли їхні предки. Як це сталося? Творець дав хитрому койоту мішок з бобами, який повинен був принести всі боби сюди. Але хитрий койот ніяк не зміг втриматися, щоб не подивитися, що всередині в мішку. Він відкрив мішок, який йому дав творець, і боби порозсипалися. І з цього вийшли інші народи, крім Юте. І ті боби, які він придоніс сюди, він висипав в цю річку, що тут протікає, і звідти вийшли предки народу Юте. До речі, народ Юте, їхня самоназва Юти, і це означає просто люди. Чим відоме ще це місце? Це Пагоса Джанкшн, це закинута железнодорожна вузлова станція. Чому вона закинута? Так як розказують місцеві, що в час, коли вона ще була активна, просто пропадали люди. Ніхто не знав куди, ніхто не розумів звідки, ніхто не бачив смертей, розумієте, а просто пропадали люди. От хтось виходив з хати, хтось виходив з роботи, і вони пропадали. Ніхто не знає чому, ніхто не знає куди, але їх більше ніхто не бачив. Тому згодом цю станцію просто перестали експлуатувати, і вона перетворилася в це, що вона зараз є. Тут є кілька закинутих мостів, кілька руїн старих будівель, а саме цікаве, що на місці отого е, капища народу Юте християни побудували церкву. Ось дивіться на неї з висоти польоту і що розказують про ту церкву. По-перше, в тій церкві е, постійно Люди чують якісь звуки, хоча е, не знаю як вони їх чують, тому що та цер-, до тої церкви навіть нормально добратися неможливо, і хто там слухає ті звуки. Але розказую, що мені розказували. І кажуть, що там живуть, і навіть десь тут, всюди живуть якісь привиди. Хто вірить, хто не вірить, але факт е, той, що люди про це розказують. Ще розказують про ту церкву таке, що е, постійно раз, як мінімум раз в рік, її змушені ремонтувати. То повалиться якийсь кусочок чогось, то хрест впаде, то ще щось. Тут досить помірний клімат, і щоби щось е, так скоро е, ломалося чи робилося непридатним до експлуатації, це тяжко собі уявити, з яких причин. Але факт фактом, кожен рік, кожні півроку її мусять поновляти. Ну, як би не було, це християнський храм, хоч і не експлуатується, але люди тримають його в порядку. Хоча б зовнішньо. Хоч побудований він, ще раз скажу, на капищі, на священному місці оцього народу. Може, в тому і причина. Ще люди розказують, що в цю долину, коли забрідає худоба, можуть знайти її потім або хворою, або мертвою, правда, вона не зникає, постійно знаходять. Ще не можу не згадати про енергетику цього місця. Ви знаєте, як з серпантинів сюди спускаєшся, а інакшого доїзду тут нема, тільки по гірських серпантинах, і відчуваєш відразу ось такий тягар на тебе, тягар якогось смутку. Знаєте, я багато де був, як правило, ти в таких місцях або подібних до нього відчуваєш просто якусь силу, якесь піднесення. Тут ні. Тут смуток і тягар на душу. Тому давайте будемо звідси вшиватися і шукати нові місця для єбіней. Всім добра, слава Україні, Господь береже Америку.